Сьогодні саджаємо картоплю, звичайно ж, допомагати буде наш мотокультиватор від німецького бренду AL-KO. Знімаємо фрези і дуже легко встановлюємо насадку плуг, за допомогою якого ми будемо робити рядочки для картоплі. А в майбутньому цим же ж плужком ми будемо підгортати. Ось подивіться, як він легко, швидко і рівненько робить рядочки, просто ідеальної глибини. Даний культиватор ми тестимо вже більше місяця і, скажу чесно, повністю ним задоволені. Маємо до нього ще три насадки, так що попереду чекайте нові відео. А ми продовжуємо займатися картоплею. Спочатку в рядочки я просипаю рембек для того, щоб захистити її від шкідників, таких як дротянка. Далі добриво пролонгованої дії. Розкладаю картоплю, сапою гарненько засипаю рядочки, підгортати картоплю знову будемо нашим мотокультиватором. Де ми його замовляли, залишу посилання під відео. Одразу скажу, що брали в офіційного представника бренду AL-KO в Україні. Бажаю всім гарного врожаю! Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо є запитання, пишіть в коментарях під відео.